Отримали ми замовлення від Збройних сил України на захист важкої техніки Bradley. Для захисту башні і бокової частини машини від осколкового попадання важких снарядів і від дронів. Отримали креслення, зробили в цих умовах згідно креслень одну експозицію і відправили її на передову. На передовій з хлопцями теж були наші представники, коли це все монтувалося. Подивилися, деякі є недоробки в цій конструкції. Ескізно вже вирішили ці всі проблеми. 5 комплектів плануємо передати до кінця слідуючого тижня на захист цих важких машин.
В режимі бою при движенні Bradley ця защита встановлюється збоку. Вона стоїть так, як вона зараз є. Ну, якщо він буде десь стояти в якомусь місці там захищеному, то вона ставиться, розбирається, розлажується і ставиться зверху. Спочатку ж ми ж зробили цільно, то ми піднімали це краном, так як вручну це було неможливо. Нам потім якби нове креслення прислали, і ми її зробили роздільно, і ми це побачили самі. Згодом, я думаю, вона ще удосконалиться, ця конструкція, і буде кращою, легшою.